Вчора шістнадцять акторів Закарпатського обласного музично-драматичного театру отримали повідомлення з проханням з'явитися до військкомату. Це третина всього акторського складу театру. Працівники пов'язують цей факт саме з тим, що підтримали свого керманича і висловили йому свою підтримку. Нагадаємо, напередодні на хабарі в чотири тисячі гривень зловили директора Закарпатського обласного музично-драматичного театру. Чоловік вимагав цю суму за проведення концерту для учасників А Т О. Половина суми начебто мала покрити оренду зали, а ще дві тисячі директор просив за понаднормові для працівників театру.
Театр підтримує свого директора, оскільки вважає, що звинувачення необґрунтовані, які висуваються. І взагалі відбувається підміна понять, що ніякого хабаря не було. Ці дві тисячі гривень, які були дані директору, це гроші, які надаються людям, які обслуговують концерт. Тобто є заведена практика, близько двадцяти людей обслуговують концерти. Це люди, які виходять після робочого часу, бо робочий час у нас до, до п'ятої, шостої, концерт починається в шостій, закінчується там в восьмій, дев'ятій. Після цього треба ще прибрати приміщення і так далі. Є люди, які із сіл, яким треба добиратися, транспорт по Ужгороду вже не ходить, треба гроші на таксі, щоб доїхати.
Я вас запевняю, воно не пов'язано. Чому? Тому що як такових повісток нема. Є розпорядження. Від двадцять дев'ятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року вийшов указ Президента України про призов на строкову військову службу та звільнення осіб, які відслужили встановлений термін, тобто демобілізація. І на всі органи державної влади, незалежно і установи, незалежно форм власності, пішли мої розпорядження про виклик призивників та військовозобов'язаних для проходження військово-лікарської комісії у моєму підпорядкованому військовому комісаріаті. Тобто це і на митницю пішли, це і пішли розпорядження навіть на Ужгородську міську раду, на районну Ужгородську державну адміністрацію, на всі державні органи та на підприємства. Так що це не є ніяк пов'язано. Можете звернутися от сьогодні, наприклад, в Ужгородську міську раду до пана голови і спитати, прийшло вам? <laughs> Він навіть покаже, що прийшло.